До речі, забув сказати, що о, цю гладілку краще отак от збризгувати. Це розчин вода з автоомивачем перемішана, щоб не прилипало сильно багато клею до нього. Ну що, як відчуття? Легко, складно, що скажеш?
Ну, по сравнению со штукатуркой это тяжелее.
Ну, да.
В принципе, можно.
Дивись, ми, в принципі, взагалі кам'яний килим на вертикаль в основному використовуємо для підсходів. Тобто його висота там десь двадцять два сантиметри приблизно. Ну, тут двадцять вісім у нас, да, там для зручності вже як взяли. Так, подивимося. Мені здається, як для першого разу, то чудово. Якщо врахувати, що це саме найскладніший камінь, то супер.